Ви знаєте, обожаю диванных экспертов, но еще больше сміюсь з шестерок нашої влади. Мало того, що ці криси утекли з України, е, гріючи свої дупи під сонцем Сан-Тропе в перші дні, думаючи, що Україна не вистоє. Е, мало того, що ці криси сидять на наших з вами коштах, вони ще сміють е, нахабство відкривати свій поганий вонючий рот, розказуючи, що Оскер краде гуманітарку. Я зараз вам покажу одну крису, до якої обов'язково доберусь, бо я знаю навіть, де живе ця криса. Поэтому він, е, я думаю, вже сто раз пожалів, що написав цю херню, но я обов'язково тепер цю крису знайду. Я знаю, де він живе. В Паркленді, Ж К Паркленд, місто Київ. От знайомтесь. Оце Андрюша Чудовський. Ну, у чоловіка все хорошо, то понятно. От його пости. Значить, С Б У прекрасніше е, у нас, оказується, це не те С Б У, що мене з мішком на голові тримає. От. А далі чоловік займається елітою. Еліткою. Е, этими, нерухомістю, всякою хренью. Ну, суть в другому. Е, суть в тому, що я знаю цю людину особисто, е, тому що имел честь е, как-то вже з ним пересіктися на тему влади, розкрадання і корупції, причому це ще до війни. От, ну воно вирішило пиздонути ще. Е, не сидиться людині спокійно, е, розказуючи, що я дерибаню гуманітарку. Тож, е, Андрюша Чудовський, знаючи особисто, де ти живеш, ще раз показую, ось сторінка цього прихвостня Офісу президента. Знаючи, де ти живеш, я е, обов'язково візьму всіх наших волонтерів, ми приїдемо в Паркленд, ну, якщо ти, звісно, не зассиш вийти нас зустріти, і на відеокамеру з фактами, доказами, матеріалами, документами, фото, відеофіксацією, будь ласка, чітко і по существу, де, у кого і що я вкрав. І поліцію туди ж сразу викликай. С Б У, Г П У, поліцію всіх викликай, якщо в тебе є докази, е, на місці, щоб мене спакували. Е, я чекаю від тебе звернення, е, і коли до тебе прийти в гості, бо я тебе обов'язково знайду в Паркленді. Ти ж мене знаєш, я ж на виключений дозвонюся. Я за ці слова тебе за, е, е, заставлю відповідати. Или ти скажеш, де у кого скільки що я вкрав, бо скільки ви украли з Єрмаком і Кирилом Тимошенко, я знаю, вся Україна знає, весь світ знає. Пожалуйста, де у кого скільки я украв гуманітарки. За базар надо отвечать.